Є організації, про існування яких більшість тільки здогадується. Вони контролюють думки, людей та навіть час.
Як ти? Сьогодні в тебе молодий анархіст. У наш час він набирає обороти партія регіонів. Аналітики підрахували, що через 3 роки він захопить владу в усій структурі. Присутні особисті записи діалогу. До речі, твій улюблений агент. Цей анархіст Владимир. Він юний мореплавець. 5 років досвіду. Будь обережний, хлопець міцний.
Взяв до виконання. В Україні це ми, часовий відділ СБУ. Так, формально ми належимо до них, проте реальних босів світу ніхто не знає. Це тінь, можливо, 10, можливо, сотня. А може, це одна людина, яка контролює весь світ.
А подорожі в часі не такі прості, як в кіно. У житті це як короткий сон. Коли до тебе повертається свідомість, тіло все ще трохи побиває током, проте ти вже зовсім в іншому часі. Звичайна ціль, звичайні методи. Шнирі все приберуть.
Отже, вітаю. Наші люди доповіли, що у радіусі 100 метрів свідків немає. Використовуєте кольт 1911. Залиште мітку. Прибиральники про все подбають. На зв'язку.
7 років. 7 років я вбиваю людей. Це страшенно, страшенно інтригувало. Далі почало приносити задоволення. Потім я почав пишатися своєю роботою. Адже я несу справедливість у цей світ. А зараз? Зараз я просто виконую свою роботу. Однак, думаю, мама навряд чи прийняла би мій шлях. Вона була неймовірною жінкою. Віддаючи самотужки кредити, вона тримала цілий бізнес. Мама віддавала мені безмежну кількість любові. Зрештою, її здоров'я не витримало. І, будучи підлітком, самотужки, я шукав гроші на лікування. Я намагався, працював, шукав виходи. Але на останню операцію не вистачило 1 мільйона. Я не встиг.
Далі була банда, рік колонії і ось. Зараз СБУ. Мене взяли за професіоналізм і злидні, які я пройшов, проте так, я вбиваю диктаторів, корупціонерів, фактичних покидьків. Питань немає, але я сумніваюся, чи це єдиний шлях. У дитинстві у мене була цікава звичка озвучувати усі свої думки. Бабуся переживала, що я сходжу з розуму, коли сам зачинявся в кімнаті та просто думав. Проте я думав не мовчки. А зараз це неможливо. У мене біля вуха зашитий пристрій для прямого зв'язку з куратором. Я знаю, що якщо не виконую наказ, мене одразу стратять. Електричний імпульс в мозок, і я навіть не встигну усвідомити, що смерть прийшла.
Твоє улюблене. Диктатор. У минулому найсильніший інженер України. Він пішов шляхом допомоги серйозним бізнесменам та олігархам, але й сам добився влади завдяки ним. Ексцентричний популіст. Загально всі риси майбутнього лідера перевороту. Дивись, він не слабкий. 16 років. Часто втрачає уважність. Можна тягнути. Але тим не менш, можуть виникнути проблеми.
Ти в мені сумніваєшся?
Це
Нагадати, скільки цілей я вже знищив?
просто не втрачай свою уважність.
З вогнем граєш. А якщо злодії почнуть вдиратися в дім? Знімайте вже ці навушники!
Господи, налякав. Ви з роботи батька?
Мені радіти чи плакати, що я схож на офісного клерка?
Нічого не розумію. Хто ви і що вам потрібно?
Вбити тебе. Ім'я, прізвище, останні слова. Що, насправді не боїшся?
Думаю, я достатньо перший, щоб так реагувати. Та чомусь мені здається, що ви мене не вб'єте.
Чому ж?
Не знаю.
Ладно. Ходімо вип'ємо. І чого сидиш? Та як там тебе звати?
Микита, вам чай або...
Не викай мені. Чай. Без цукру. І чим ти займаєшся?
Ну, я люблю фізику, з олімпіадами бавлюсь, люблю всякі штучки збирати. Ботан такий собі. А ще я б хотів світ змінити.
І як же ж?
Не знаю, придумати якусь кльову технологію чи ще щось таке подібне для людства.
А навіщо? Думаєш, людство взагалі заслуговує на це?
Не знаю. Чомусь я вірю в людство. Ось ти, наприклад, говориш, що прийшов мене вбити, але не зробив цього. І навіть не зробиш. Напевно, ти в якихось рамках про це всі дорослі говорять. А я не хочу в них попадати. Хочу в певній мірі залишитись дитиною. Якась філософія фізики. Весь час питати себе, чому, чому, чому. Ой, sorry, я щось відволікся.
А якщо ти станеш подонком, розчаруєшся у цьому світі?
Я сподіваюся, що зі мною поряд буде людина, яка скаже мені про це.
Чому завдання не виконано? Кілер, затримка в годину. На вас це не схоже.
А чим ви, тобто, ти займаєшся?
Мені потрібно відлити.
Я повторюю. Чому завдання не виконано? Кілер, затримка в годину. На вас це не схоже.
Він не заслуговує на смерть.
Повтори.
Цей хлопець має жити.
Це рішення не в вашій компетенції. Ми надішлемо іншого кілера.
Ні! Він нам допоможе.
Я повторюю, ви не маєте права це вирішувати. Вас чекають серйозні покарання за невиконання своїх обов'язків. Рекомендую просто зробити свою роботу, як і 3 попередні роки.
Містер президент, я все розумію, але я зараз зайнятий. Я передзвоню через годину. Скажи мені, чому ми ще не вбили?
Пане Донцевич, це наш найкращий кілер. Давайте дамо їм шанс.
Ви порушили приказ, проігнорували усі правила безпеки та привезли ціль сюди. Ви розумієте, що буде далі?
Тепер нас реально вб'ють.
Просто сиди і слухай. Мовчки! Я повністю усвідомлюю свою відповідальність, мені не треба нагадувати. Я розумію, ви маєте повне право пристрелити нас обох. Хоч зараз.
Тоді поясни, чого ти тут.
Чому ми саме вбиваємо наших цілей? Це не єдиний варіант, і ви це знаєте.
Проте найдешевший і ефективніший.
Нашу вигоду можна підвищити.
Надто багато ризиків. Викладай все.
Усі наші цілі дуже сильні особистості. Особливо цей. Ми повинні це використовувати. Вони всі можуть стати нашими агентами, або ще краще, владою. Прекрасною владою, яку ми саме собі виховаємо.
Надто багато ризиків. І ви їх візьмете на себе. Я розумію, чого ти хочеш, але доведеться віддати своє. Ти береш його під свою опіку. І один промах, його або твій, ви трупи. Я даю вам місяць. За цей час я повинен побачити перед собою майбутнє організації.
Так точно, бос.
Стоп! Ви йдете до хірурга. Робити йому чіп.
Обожнюю це місце. Слухай, Борь, а якби не всі ці гроші та охорона, я потрапив би у якусь халепу. Ти стояв би за мною?
Розумієш, я завжди стояв за тебе насмерть.
Знаєш, ти мені усьому, крім крові, справжній брат.
Я ж ручався за тебе.
I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots. I've got no roots. I've got no roots, but my home was never on the ground.
А я не з режисера сміялася.
I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots. I've got no roots. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no I've got no roots.